Психологічна допомога в прямому ефірі. Тут кандидат психологічних наук Олеся Турчин, я її скромний асистент Слава Соломка. І один з методів психологічної терапії, як для мене, це похід по магазинах, це шопінг, оновлення, оновлення себе, принаймні потішити око, це означає вже зняти той стрес, який ми наживаємо протягом цілого тижня, іноді спілкування з колегами.
Потішити око і отримати стрес від заглядання в гаманець.
О, слухай, давай, от ти зараз знову, от ти вмієш скрізь свою ложку дьогтю покласти.
Це ти в нас економна людина.
Я економна людина, але ложку в дьогтю я не вставляю. Коли мені річ подобається, я наскрібаю і купую її. Краще купити одну хорошу, аніж 10 поганих речей. І от скоро з'явиться привід знову піти по магазинах, полікувати своє психологічне здоров'я, потішити его, стати красивим. Все, приходить осінь, осінньо-зимовий сезон, літні речі ми потрошку ховаємо, футболочки, шортики, і готуємося до того, що треба оновити пальто, оновити светрик, оновити, що там ще...
Сукні, підбори.
Які сукні на зиму? Зимові сукні?
Зимові сукні, осінні сукні.
Не знаю, у мене немає зимової сукні. Куртку теплу.
А було б цікаво.
Якось ми влаштуємо в студії тест-драйв сукні на моїй чудовій осінній талії. Так от, потім, що ще? Зимові черевики, зимові, я не знаю, якісь чоботі, шапки дуже класні. Да. Причому цікавий момент. От раніше для того, аби визначити тенденції, потрібно було гортати модні журнали. Журнал Vogue, Elle Officiel, щось інше. А зараз в соціальних мережах відкрив Інстаграм, дивишся, все там є.
Тік-ток. Тік-ток.
Тік-ток листаєш, там показують тренди, як потрібно вдягатися, як не потрібно. Правда, цим трендам, звичайно, так, ділити на 8 варто їхнім порадам, тому що там таке іноді порадять, що не дай Боже.
Вам не треба йти ні в Інстаграм, ні в Тік-ток. У вас є ми, а у нас є...
А у нас є неймовірна людина, це Серж Смолін. Один з найвидатніших українських дизайнерів, найвидатніших.
Вітаю вас. Дякую. Вітаю.
Боже, дорогий, я тебе дуже радий бачити.
Навзаєм.
От скажи, на тобі сьогодні, я одразу побачив, в'язана якась така тепла, ніби шерстяна футболка. Це такий плавний перехід з літнього сезону на осінній? Чи це такий тренд зараз, літній?
Ні, ні, ну сьогодні, так би мовити, 49 серпня. В нас ще літо, в Європі холодно, дощі їх заливає.
Так, дуже хороше. Або 109 червня.
От, да, або так. От, а в нас ще літо, і в мене настрій типу сейлор, і я ще й капелюшка такого вдягнув. Тому в мене такий Жан-Поль Готьє.
Ти морячка, я моряк. <laughs> Добре, от я дивився нещодавно, буквально, мені здалося, так. Висіли в магазинах, у тренді були знову леопарди.
Угу.
Чи треба Славі діставати зі своєї колекції з глибин метелики з леопардовими принтами? Можливо, зебра у тебе є?
Шкарпетки в мене є леопардові.
Друзі, я вам хочу сказати, що просто їх далеко ховати не треба. Леопардові принти, тому що вони популярні і актуальні завжди.
Вони ніколи не виходять з моди. Від слова абсолютно. Вони лише на сезончик можуть сховатися, щоб трошки відпочити.
Так.
От. Але в залежності від тих тенденцій і пантонів, які пропонуються цим інститутом Пантон на наступні сезони, просто міняється їх колірна гама. Вони можуть бути неприродніми, наприклад, а сині, зелені, червоні, жовті, оранжеві, помаранчеві, тобто.
Ну так.
От. Тобто міняється всього лиш кольорова гама. І, знаєте, ходить така, ну, таке прислів'я, що да, чорний колір робить тебе стрункішим до 48-го розміру, а далі вдягай леопард.
Байка. Ага, тобто це як? Тобто, коли вже ти після 48-го розміру, вже чорний колір не допоможе.
Не спасе, не спасе.
А чому, от я зараз просто, а чому леопард? Тобто леопард...
Тільки, будь ласка, скажіть, що не лосіни.
А все, що завгодно може бути. Все, що завгодно.
А чому не лосіни, до речі, тобі не?
І лосина, а чому би ні?
Суб'єктивно мені видається, що леопардові лосіни – це якраз найбільша проблема вміти їх носити.
Так.
Тобто леопард в якомусь іншому варіанті одягу, в якійсь іншій там частині, як частина, там, не знаю, косинка. Нормально, можна вгадати, можна сильно не це. Але леопардові лосіни – це треба вміти обіграти і носити їх.
Ну, я думаю, що це явище дуже гарно транслює Одеса і Одеська область. Вони, ну, звісно, ви подивіться, як вони їх носять.
Леопард?
Весь світ заздрить. Дівчата молодці, просто вони найкращі. І найкраще подають леопардовий принт.
Окей, а тоді ми, значить, леопард ми вже потроху проїжджаємо. Леопард залишається влітку, в минулому. Куди ми далі, в який принт ми трансформуємося? От я дивився, нібито зараз стає популярним коров'ячий принт.
Ну, Слав, дивися, у нас сьогодні зранку анімалістична тема по всьому Києву, <laughs>
Ну, лосиний принт має бути у Києві.
Так.
лосі на вулицях, да.
Лосі на дорогах.
Причому майже в центрі міста. Ну, нічого, коровка теж інколи впригує в сезон, але досить ненадовго, і то тільки в аксесуарах.
Угу.
Це може бути взуття, сумки, ремені, рюкзаки або щось таке. Бо якщо тотально так вдягнути корівку, то
Тобто не тотал коров'ячий лук. Тебе назвуть недобрим словом. Чоловіка назвуть...
да, не всім це
Чоловіка, не будемо казати про жінку, я про себе кажу, тебе назвуть биком.
пасує.
Ну, не всім це пасує, це по-перше. Але парнокопитні і непарнокопитні – це ж не тільки коровки. В нас же є ще жирафи, зебри, коні.
Зебри.
Я пам'ятаю, років 15 тому назад були дуже популярне взуття з поні.
Так.
От. І там були вони і п'ятнисті, і різні. Звісно, вони були фарбовані, але, звісно, ніхто не вбивав тих коників маленьких. Це просто була корівка, яка фарбована під поні і таким чином.
Та були панди, я пам'ятаю принт.
Але про тренди ми говоримо от саме, чи, знову ж таки, і про те, і про інше. Якщо це зображення самої тварини, чи це принт саме її шкури, скажімо так.
Ну, це, якщо брати люкс, то це виходить тільки принт шкіри.
Угу.
Принт шкіри може бути. А якщо йти в більший мас-маркет, то чому б, там, наприклад, ти їдеш на вікенд там, за місто, чому б тобі не вдягнути светрик в півники?
Я в півники?
Наприклад, в півники або в овечки.
Прикольно. У мене такого нема.
От. Тому ну, це такий момент повсякденний, але який піднімає настрій. Дивіться, навіщо ми купуємо одяг? Ми ж коли йдемо в магазин, ми не йдемо чітко там за сукнею, чи за спідницею, чи там за брючками.
Так.
Ми йдемо підлікувати, як Слава, ти правильно сказав, свій емоційний стан. Це ліки. От. І ти йдеш як на полювання, і вже те, що тобі впало в око, викликало в тебе емоцію, ти вже хочеш його приміряти. Якщо тобі захотілося його приміряти, це вже інша справа, сподобається тобі чи не сподобається, але ти вже на себе вдягнув цю історію, образ.
Образ. Себе нового.
Так, так. От. І вже історія пішла по-іншому. А якщо тобі ця річ ще й пасує, ти до неї вже хочеш підібрати і те, і те, і те.
І шалик, і сумочку, і черевички, і все.
В результаті так ти виходиш.
І весь сімейний бюджет, і потім кредитний ліміт на банківській картці відкривається, і комуналка з просроченою.
Ну, слава.
До речі, ви згадали про овечок. Це просто мегатренд. Ми згадали про принцесу Діану, якій невимовно личили ці овечки.
Звісно, звісно. Так, так, абсолютно.
Зараз скажи мені, футболка, так? Або там светр, або як називає, не худі, а світшот.
Свідчить.
Та футболка, світшот – це така базова штука, там біла або чорна.
Угу.
І кожен з нас може сам собі десь зробити будь-який принт. Це недорого коштує.
Так.
От який би принт, от який в моді зараз принт можна було б зробити, не знаю, зараз в моді напис, зараз в моді якась картинка.
Проїхатись велосипедом, залишити відбитки шин.
От що б ти порадив зараз? От який би, не знаю, принт було б... От якби, наприклад, ти мене вдягав у футболку базову, але з принтом.
Що б ти порадив?
Слав, я б тебе вдягнув в футболку, на якій зображений принт роботи Сержа Пає.
Ага, художника відомого.
Рук художника Сержа Пає. Тому що він створює колажі, він створює вириванки, які потім переносимо ми на принти, на футболки ці принти в різних кольорах.
Так.
Тому до митців треба йти. Тому що
Не напис, а якась картина, те, що буде
піднімати тобі настрій, який, по-перше, неповторно, це вже мистецтво і це вже інший стан, тому що ці картинки можна роздивлятися.
неповторно.
Ти дивишся і ти знаходиш для себе якісь нові історії, які митець створює в своїх роботах. Бо якщо це просто, ну, надпис, там, це просто транспарант, це треба йти на або протести, або на підтримки, або, ну, в будь-якому випадку наш одяг – це є транспарант.
Угу. Чорт забирай. А я собі замовив футболку з принтом, намальованою сердючкою і з написом «Геть з України, москаль некрасивий».
Ну,
Це тренд уже останніх, напевно, 2 років.
це тренди, це хейти, так, але вони, знаєте, на таких низьких вібраціях.
Ну так, ти правий.
Бо мистецтво, воно про вищі вібрації, про ті емоції, про якесь високе, про те, що не можна потрогати. І, ну так, ти оцей напис запам'ятаєш. Га-га-га, га-га-га, очень красиво.
Це хайп. <laughs>
От. А коли ти дивишся на те, що зробив Серж Пає, ти отримуєш задоволення естетичне, моральне, і ти кожен раз знаходиш в цій роботі якісь нові сенси, які тебе витягують з цього болота повсякденної рутини.
Так. Клас. Все зафіксовано. Зараз після ефіру через годину <laughs> дзвоню Сержу Пає і відкриваю кредитний ліміт на своїй банківській карті. Рідна, я тебе дуже радий бачити. Дуже радий
Дякуємо.
Навзаєм, навзаєм.
тебе бачити. Серж Смолін – один з найвидатніших українських дизайнерів-модельєрів.
Це ми зараз в ефірі?
Ну, то да, як.
Нас всі бачать. Всім вітання!